Ви слухаєте подкаст ЛКП «Львівське радіо». Споживайте відповідально. Вітаємо вас у лабораторії уяви. Це простір гри, мисленнєвих експериментів та іронії. Для вас працюють медіатори Богдан Шумилович та Ігор Колесник, які запрошують до співучасті експертів, Оракула, дух Боргеса, уявних друзів, літаючих слонів, народжених і ненароджених. І, звісно ж, вас. Дійові особи подкасту. Богдан – харизматичний ритор, бунтуючий історик мистецтв, культуролог. Ігор – споглядаючий філософ, дослідник живого і неживого, викладач на межі. Богдана – посередниця для духа Хорхе Луїса Боргеса, відповідальна за презентацію неіснуючих книг новій аудиторії. Дмитро – голос із живота, приборкувач звукових хвиль. Слухачі та слухачки, співприсутні вухами, сміхом, смутком, втіленістю істоти, які здійснюють із нами мандрівку у нові теми. Експерти, запрошені до розмови знавці різних життєвих тем, які йдуть в двобій із нашими питаннями. Оракул – штучний інтелект, глибина якого мала би вражати, однак судити вже вам. У випусках подкасту ми влаштуємо засідку на різні теми від невпокою, нудьги до штучного інтелекту та його снів, стани, ідеї, поняття, фундаментальні питання, наші абстрактні друзі, з якими знайомимося ближче і знайомимо наших гостей. Готуйте теплі напої, лук і стріли інтелекту, оптику уяви та теплі обійми сновидінь. Ми вирушаємо.
Ми продовжуємо говорити про невпокій в культурі, Unbehagen der Kultur. І цікаво, що Фройд цю книгу, цей такий розлогий есей, він пише вже на фініші своїх багатьох знахідок, тобто він вже заклав, можна сказати, школу, революціонував багато феноменів, та, створив філософський метод, який він назве терапією, та, тобто це ж діалектичний метод, метод розмови, і його така велика перевага в тому, що ми знаходимо невидиме в прозорій мові, в тій мові, якою говорить аналізант. Та? Тобто можна через вільні інтерпретації знаходити те, що десь заховане. І це дуже магічно впливало на інших дослідників в гуманітарних науках, особливо людей, пов'язаних з мовою. Вітгенштайн дуже любив ці всі штучки. Та? Тобто, що прозора мова, якою я нібито просто описую реальність, насправді, виявляється, є глибоко метафоричною. В ній закладені якісь приховані штукенці. Ти взагалі як от з тою мовою? Ти задумуєшся над тим, що ти говориш? Це не просто інструмент, що тобою говорить мова.
Якось я думав про ту ідею, така дуже науково-фантастична, про те, що, можливо, не люди використовують мову як інструмент, а мови використовують людей як інструмент або як транспортир. Тобто в нас є якісь носії, ми між собою якось взаємодіємо, ми ділимося метафорами, ці метафори впливають на наш світогляд, на нашу поведінку, і дуже часто ми просто поняття не маємо, не усвідомлюємо всього того, що з нами відбувається. І тут
Ти любиш говорити от про те, що ці метафори, вони є втілені, та? Буквально вони є в тілі. Бо, можливо, нашим слухачам не всім очевидно, що означає втілені, але, наприклад, ви не можете зрозуміти категорію, філософську категорію естетичного, яка українською перекладається як піднесене, англійською ми говоримо sublime, та? Піднесене. Якщо ви тілом не пересвідчили досвід висоти, якщо ви не стояли на краю горба, і ваше тіло хотіло стрибнути, і вас це дуже лякало, і у вас по всьому тілу бігали якісь такі мурашки. Оцей втілений досвід є втіленою метафорою, буквально. Та? Тобто, щоб дізнатися, що таке відстань, час, простір, дотик, потрібні, ну, висота, та? <laughs> Потрібні, що дощ може ходити, а сонце може посміхатись. Та? Це все наш тілесний досвід.
так, і ми дуже людиновимірні. Причому є різні підходи в філософії і в науці до того, що таке ця людиновимірність, чи вона обмежується лише розумом, і мені здається, це хибний шлях, чи вона обмежується, чи вона визначається, напевно, так, і розумом, і тілесністю нашою. Я погоджуюся, напевно, більше з сучасними філософами свідомості, які говорять про цю втіленість нашої свідомості, про яку не варто забувати в жодному разі. Навіть якщо нам дуже хочеться це повністю сублімувати, повністю абстрагувати, виокремити із того пристрасного світу емоцій, гормонів, поту, крові, шкіри, яка постійно десь там міняється, клітини якісь, які старіють і вмирають. І це нам би не дуже хотілося, напевно, не всім хочеться з цим мати справу, тому що вона така, ця тілесна реальність мінлива, хаотична, в ній щось постійно уникає нашої раціональної оптики.
І хотілося б, звісно, я думаю, що є в багатьох спокуса, як засвідчує історія філософії, в багатьох є спокуса виділити тіло, забути його і все, і жити в розумі, жити тільки в голові. Але воно так не працює. І коли ми підходимо там по історії, знову ж таки, Людвіга Вітгенштайна з його прагненням створити таку чисту мову, то виявляється, що без метафор, без втілених категорій, без досвіду, який ми маємо як суб'єкти, як живі люди, які потіють і в яких пульсує кров, дуже важко комунікувати, насправді. Бо це мова, яка в якій немає цих всіх категорій, як тільки ми доходимо до крайнощів вилучення всіх втілених категорій, які мають втілене походження, ну, там система координат фізична, висота, низ, якийсь там південь, захід, схід, північ. Якщо ми це все викидаємо і викидаємо нашу темпоральність, і викидаємо наші емоційні почуттєві системи координат, то що нам залишається? Просто пустота, по факту це пустота. Тому зараз я так бачу, що в тих і філософських теоріях, і в науці, і в освіті відбувається знову переосмислення тілесності, але це така історія, яка є циклічною, вона знову і знову повертається, потім знову буде раціоналізм, потім знову втіленість повернеться, і так будемо по цій спіралі знову і знову рухатись кудись, просто не знаю куди.
Так, до речі, цікаво, Фройд же ж теж на старті ну, співпрацює там з Шарко і з тими психологами, які намагалися зробити психологію такою наукою позитивістською, та, тобто, яка би базувалась на експериментах, на даних. Та. І, відповідно, треба було робити експерименти над тілом, та, поливати, електродами щіпляти, там, токами проводити, виводити, як Павлов, собачки <laughs> якісь там провода, та, замірювати слину, виділення і так далі. І це багато що дало. Та? Типу, зараз цим займається, в принципі, нейросайенс, які, ну, буквально займаються вивченням тіла.
Угу.
А той же ж Фройд, він зайшов після тіла в філософію. Та? Тобто він повернувся чи не повернувся, не знаю, але його метод філософський, він діалектичний, де ти маєш відкрити щось в процесі розмови. Та? Тобто дуже важливе оце умови розмови. Та? Наприклад, Платонівська академія десь в саду, буддисти сидять в лісах, теж під деревами. Але сетінг, як його це називають в західній традиції, він дуже багато визначає, і в тому сетінгу відбувається оця розмова. Що мені цікаво, що нібито оця раціональна чи прозора розмова, вона зазвичай, ну, такі люди, як Фройд, вони кажуть, мисленням ми не можемо осягнути те, що Лакан буде називати реальне, та? Тобто те, що неможливе, або як Фройд буде називати це несвідоме, та? Чи там підсвідоме. Тобто цей весь масив досвідів, який здобуває власне тіло, не мислення, а тіло. А мислення ці досвіди переоформлює через мовні, переважно, конструкти, але теж через всякі інші. Ну, от буддисти вважали, що є свідомість там очей, вух, свідомість, не знаю, тілесна, загальному, та свідомість, бо ми звикли думати, що свідомість узагальнює різні почуття, але вони кажуть, ні-ні, твоє мислення – це теж як почуття, ти нічого не контролюєш. Та? Your thoughts are none of your business, як казали люди.
Угу.
І виходить так, що тіло може бути правдивішим, та? Тобто це дослуховування до свого тіла, це твій прямий канал до того реального, яке іншим інструментом пізнати неможливо, хіба асоціювати або через якісь метафори.
Угу. У мене таке радше інтелектуальний якийсь запит, як мисленнєвий експеримент. Чи ми можемо мати контакт, зв'язок, налагоджену комунікацію з власною тілесністю, з різними системами координат, і при цьому не потребувати обов'язкової раціоналізації цього того, що досвіду, який ми маємо. Тобто у нас переважно є таке переконання, що от без раціоналізації цей досвід не має жодного значення. Він нічого ніяк не окреслений, він не визначений, він не демаркований. В ньому нема чогось такого, що от воно одразу ціну набиває. Але чи можна сказати, що цей досвід у нас без навіть раціоналізації, цей життєвий, звичайний людський досвід, він є самоцінний просто так?
Я думаю, так, це як ті віршик, який зараз дуже популярний, Тичини. <laughs> Хмарки летять, <laughs> милуюся, гаї шумлять, я слухаю. Та. А чим він займається взагалі? Ну, типу, що він раціоналізує свій досвід? Ні, він його феноменологічно констатує. Та? І дістає, і він каже, чого душі моїй так весело? Дивуюся, милуюся, чого мені так класно. Та? Тобто, ясно, що ми шукаємо наратив, бо наратив все пояснює. Без ненаративно культура не може існувати. Тому ми говоримо, що це дуже важливо для культури. Але зустріч з тим, що є це лаканівське реальне, мені здається, якраз можливо часто без наративу. Або ти можеш через наратив, там, ти можеш пісню співати, ти відчуваєш щось інше, і ти не дуже навіть чуєш які слова в цій пісні, але вона говорить те, що ти відчуваєш. Да? Типу, і оце те, що ти описуєш, що досвід можна передати не обов'язково наративізуючи його раціонально, а там станцювати, засвистіти, заспівати, пролежати, <laughs> проплакати.
Угу.
Рубрика «Коментар».
Наша рубрика «Питання до фахівців». Пані Оксано, хотів вам задати питання в межах нашого подкасту, чи усвідомлювали смертність боги
Грецькі.
античні?
Античні. Добре. Античні боги, як і будь-які інші боги, усвідомлювали смертність людську. Бо вони створили людину смертною, поділеною на дві статі, а Ну, були ще, правда, андрогіни, але то якби в греків їх було не дуже багато. І очевидно, що смерть вони розуміли як перехід в інший стан. Тобто, по великому рахунку, смертності як такої і не було. Бо був Аїд, куди могли потрапити всі, хто помирав, був Тартар в Аїді, були ще інші зони, але зі смертю життя не закінчувалося. Був перехід у інший стан, коли ти собі знаходив нове місце, залежно від того, як ти прожив це життя. Самі боги були безсмертними, тому їх така дурна тема не хвилювала.
Рубрика «Оракул».
Античні боги зазвичай вважалися безсмертними, хоча деякі міфи описують випадки, коли боги зазнавали поранень або тимчасово втрачали сили. Однак смертність як така була чужою їхній природі, оскільки боги втілювали вічні принципи і ідеали. Проте деякі, як, наприклад, грецький Прометей або римський Сатурн, були піддані покаранням і стражданням, що створювало відчуття обмеженості навіть у їхньому безсмерті.
Багато, багато століть, просто тисячоліть історії людського роду – це мови, які були дуже потужними, і ми досі маємо приклади цього. Тобто тілесна мова через перформанс, через танок, спів. Навіть якщо там слова не дуже мають значення, насправді, просто мугикання якісь.
Ну, так, кришнаїти щось повторюють, вводять себе в ті такі веселі транси.
Ну, і інші практики, які так само не відносяться до категорії суто раціональної там взаємодії. І вони мають самоцінність самі. Чомусь раптом стається така історія в нашій культурі західній, бо ми все-таки є в західній культурі, що раптом це все втрачає значення просто через відсутність раціональної компоненти, через такої яскравої, чіткої, але набути можна в процесі, якщо ми там це детективним шляхом розкопаємо. І от Фройд, він же ж, по суті, його терапія – це робота із несвідомим, нехай терапевтична, діалогічна, але тільки те має цінність в терапії, що ми можемо раціоналізувати. А те, що не вхоплюване і залишається дикою твариною в людині, то це радше джерело загрози.
Ну так, вони трохи цього бояться. До речі, ми колись з тобою говорили про оцю теж недовіру до релігії.
Угу.
Ну так, і Фройда, ми всі маємо якусь форму недовіри люди західного світу до релігії, що народжується з того от епохи просвітництва. Та? І одна з проблем, я думаю, це така надмірна раціоналізація релігії. Я колись тобі згадував, був якийсь після війни конгрес великий різних релігійних груп, організацій, та, скажімо так. І була та ситуація, що якісь там з Японії якоїсь школи мислення чоловік, і до нього чіпився єзуїт і каже: ну розкажи мені, дай мені свою, яка у вас доктрина, яка у вас доктрина? А той, типу, то я не знаю, ну що ти пристав, ну яка доктрина? І він, а той його все чіпляється і чіпляється. Тут ще раз слухачам нагадаю, що слово релігія взагалі-то придумали в західному світі. В багатьох місцях на цій планеті навіть немає такої концепції. Та? Тобто немає якихось таких раціональних пояснень, що відбувається в рамках того чи іншого там ритуалу. І він йому потім в кінці, цей чоловік, каже: слухай, та ми просто танцюємо. І це так прекрасно. <laughs> Тобто, в тому сенсі, що є практики, які не обов'язково окреслені як релігійні, які дуже багато, там, я не знаю, тисяч років допомагали людям.
Угу.
Але ми, люди західного світу, зараз накладаємо на релігію оцю доктринальність, передбачаючи, що релігія намагається мене відразу затягнути в якусь там секту, я маю стати частиною групи, я маю сповідувати доктрину. Ну, це дуже західне мислення. Та? Тобто є багато практик, де та будь собі ким хочеш, та будь собою, навчись з собою розмовляти. В тому сенсі, напевно, слово релігія як західне слово має цю недовіру, але можна користуватися іншими словами або іншими якимись досвідами, практиками.
Так, і такий підхід до цього релігійного комітменту, чи як відповідальності, чи контракту.
Контракту, так.
Робочий релігійний контракт.
Це йде християнська історія про контракт з Богом, це чисто наша якась тема.
Так. Так, і ця річ, вона з одного боку цінує щось, підсилює цінність чогось, а з іншого боку знецінює величезну кількість всього іншого, що не вписується в цей контракт. І от оця історія, чому в релігієзнавстві, наприклад, намагається зараз переосмислити взагалі доцільність використання слова релігія. Там є такі підходи, коли пропонують взагалі відмовитися від слова релігія, тому що воно надто європоцентричне, надто авраамістичне, надто юдео-християнське, і воно передбачає, що от в нас є якась одна система ієрархії цінностей, і там під цю цінність підпадаєш, окей, тоді ти релігія, не підпадаєш, тоді в тебе забирають право просто мати таку ідентичність, яка не обов'язково вписується в це. І це теж є наслідок тої епохи, в яку Фройд творив, в яку він написав свій «Невпокій в культурі» також.
Та, ми ще кілька слів, як кажуть в Галичині, дві слові, скажемо, про невпокій. Невпокій дуже сильно, ну, цей твір «Невпокій в культурі», та, він пов'язаний з спробою Фройда пояснити, як ми, люди, творимо культуру. Та? Тому він його називає «Невпокій в культурі». І, звичайно, що він як психоаналітик використовує цю невротичну конструкцію, та, що в світ ми заходимо через притлумлення, та, самоконтроль всього цього, що дано нам природою, ну, хтось подумає Богом, як кому зручніше, та? Для того, щоб стати символізуючою істотою. Ми людина символічного порядку і, відповідно, повернутися назад до цього первісного стану, який був там, умовно, до етапу дзеркала, який описує Лакан, чи там до нарцисистичного етапу, який описує Фройд, неможливо. Та? Це можливо хіба, що ти отримуєш інсульт, і десь в тебе <laughs> частина мозку, <laughs> та, що відповідає за мову, блокується, ти падаєш, як та медуза, і ти зливаєшся зі всім світом в повній гармонії, або ти божевільним стаєш. Та? Тобто це, в принципі, це ціна за повернення. Ми не можемо повернутися, але в нас оця невротична конструкція залишається, і, відповідно, ми через це страждаємо. І щоб показати різні теж механізми, Фройд культурні, він говорить про те, що щоб не зустрічатися от з цим своїм надмірною там невротизацією, я би так сказав, та, того, що ми не можемо реалізувати себе, свої бажання через обмеження, які накладає на нас культура, ми постійно незадоволені. Та? Тобто ми маємо цю дукху, яка дозволяє нам реалізовувати енергії в різний спосіб. Та? Наприклад, їх зміщати, згущувати, там, переносити. Це все-таки теж категорії, які в мові використовуються, як метафори, метонімії, там якісь порівняння теж, до речі. От, і він говорить, що людина, вона виробила цілі складні, чудові механізми, там, наприклад, заміщень. Та? Там, я можу ходити на роботу і вважати, що я щось роблю важливе, і робота закриває все решта. Всі там мої незадоволення. <laughs> Тобто я навантажую себе надмірно. А інший каже, та ну нафіг ту роботу, і я буду читати книжки. І сидить зрана до ночі, слухає Моцарта, читає там якогось Бальзака і балдіє. Та? Тобто, і це він каже, ну от є така втеча, є механізми, та? Можна втікати прямо в культурні практики. Хтось стає художником і практикує свої невротичні проблеми через форму, та? А хтось споглядає і тішиться, там, дивиться фільми постійно, споживає. Хтось через роботу, хтось через алкоголь і всякі хімізми. Та? Як ти взагалі думаєш, ця от така його модель втечі від світу через культуру, вона робоча? Ти от студентам це розповідаєш?
Студентам багато що розповідаю. Там не можу задати зараз точно, що про Фройда розповідаю, але переважно це якісь жарти. Але якщо ми говоримо про нього і про цю концепцію тих механізмів, чи як це запобіжників, чи якихось інших інструментів втечі від того, що нас мучить, Я думаю, що він до певної міри правий. Якщо він це описує і воно нам резонує, бо ми знаємо, кожен з нас знає свій спосіб втечі. Ми там хтось трудоголік, хтось вживає алкоголь, коли вже немає зовсім сил, хтось просто там дивиться якісь серіали, поки вже мозок не працює. І це, ну, якби модель, про яку він говорить, вона цілком зрозуміла, очевидна для людей, які живуть в сучасній культурі. І тут є тільки один нюанс. Для мене це передбачає, що ми бачимо немов би одну реальну реальність. Так? У нас є тоді така якась, напевно, ілюзія, що є реальна реальність, найреальніша реальність з усіх реальностей. І ми від неї втікаємо. В якісь нереальні реальності, напівреальні, якісь квазіреальності і все інше, але от мені чомусь видається, що це далі той самий рудимент попередньої епохи модернізму, коли було переконання, що десь вона, ця реальність є, ми її просто недостатньо розвидніли, там десь якось наша розумова оптика це побачить, ми трошки ще будемо детективами, копнемо глибше і обов'язково в тих всіх вузлах знайдемо рішення, знайдемо ключик до тої реальності, про яку, може, навіть Платон казав, там цей світ ідей. Але мені здається, що воно не так працює. Тобто реальності, як однієї реальності, навколо якої всі танцюють інші напівреальності, по суті, нема. Вони всі, кожна з них реальність, і кожен з нас до певної міри додає до цього всесвіту, в якому він перебуває, чи він маленький і звужується до якогось там нарцисичного захвату, так, чи то він там суспільно орієнтований. Це все всесвіт, який ми створюємо своїм життям. Ми надаємо реальності конкретним цим просторам завдяки своїй живій енергії, своєму диханню, своїм вчинкам, своїм думкам, своїм мріям. Без цього реальність, по суті, це порожнє місце, порожня абстракція. І якщо ми будемо це не забувати, то, можливо, нарешті побачимо, що навіть те, що ми робимо в своєму повсякденні, теж є цінним, самоцінним, просто тільки через те, що ми це робимо своїм життям, втілюємо туди себе. Оце та річ, яка мене дуже надихає, що це можливо. Тобто, якщо в мене в голові з'являється така ідея, ймовірно, така ж сама ідея з'являється ще в когось в голові. І хтось допускає, що суб'єктивний досвід цілком самодостатній.
Ну так, погоджуюсь. Кожний створює свій великий маленький світ, який цілком є реальністю.
Так, і це дуже важливо для нас зараз. Це стратегічно важливо для нас збагнути в умовах війни. Бо коли війна триває багато років, ця найреальніша реальність, якщо вона була, вона дуже сильно тріщить по швах, вона розвалюється по плитах, вона просто розколюється. І якщо люди не встигнуть вчасно збагнути ось те, що триматися за руїну немає сенсу, тоді ми починаємо робити те, про що ми говоримо на наших семінарах в УКУ, і те, що зараз актуальна тема про спільнототворення.
Спільнота по-іншому формується не як щось штучне зверху, за наказом міністерства якогось, міністерства спільноти, а за ініціативою людей, які хочуть знайти собі однодумців. І ми намагаємося спільно знайти прихисток для розуму, для тіла, для своїх людей, які нам важливі. Оцей крок, і мені здається, він найважливіший зараз. Тому ці дискусії наші про реальність, нереальність, про Фройда, вони мають дуже тісний зв'язок із нашою сучасністю.
Ну так, він теж, до речі, пережив, хто не в курсі, і війну, і діти в нього були на фронті, і дитина в нього померла від іспанки, здається, та, від якогось там віруса. Та. Тобто він потім жив в передчутті наступної війни. Я думаю, що от в великій мірі оці фінальні його переконання, коли він до цих енергій сексуальних додає енергії смертельні, та, коли він пише оцей по той бік принципу задоволення, коли він вводить смерть як дуже важливого агента, і він починає мислити про цю культуру, він стоїть перед лицем певного групового насилля, як ми зараз, та, яке змушує нас ще раз думати про ці загрози, які людей змушують черговий раз задумуватись. Та? Тобто люди бояться природи, ми не знаємо. Ну, ніби ми живемо вже в епоху антропоцену, коли людина стає фактором впливу на планету, але от повінні, пожежі, та, типу, природа не дуже хоче бути нам підконтрольною. Ми дуже незадоволені своєю слабкістю. Людина є м'якою істотою, яка легко вмирає, досить легко вмирає, і це нас лякає. Але найважливіше в часи от такі перед лицем війни, культура має здатність позбуватися нудьги, та, того такого от зависання, і переосмислює свої інституції. Тобто ми можемо сподіватися, ми не знаємо, як це вийде, але що інституції, йдеться про все те, що виробляє культура, які мають нас захищати від природи і від нашої слабкості. Та, оці інституції, це і є наша культура. І тому постійно говорить Грицак, там, що інституції – це база. Якщо ми спільноти, ті спільноти, про які ти говорив, не зможемо створити інституції, у нас не дуже є майбутнє. Та? І перед лицем зараз екзистенційної такого виклику смерті, власне, це те, на що треба сфокусуватись. Та? Як нам створювати інституції, які дозволять нам взаємодіяти з природою і слабкість в сенсі того, що нам треба захищатись, відбиватись, будувати краще, моделювати наші спільноти, сім'ї, те, що ми робимо. Та? Тобто все те, чим займається культура.
Рубрика «Анотації до вигаданих книг». Едип. Сни Фройда.
Філософський трактат античної епохи, у якому Едип намагається проаналізувати докладно ключові лейтмотиви сновидінь Зигмунда Фройда. Ця книга є ілюстрацією до нещодавно відкритої петлі часу, коли сновидіння відкривають вікно поміж минулим, теперішнім і майбутнім. У такій містичній історії люди можуть взаємодіяти, впливати, змінювати, трансформувати сновидіння один одного. Таким чином, завдяки сучасній науці і технології читання сновидінь, ми змогли отримати непідробний текст царя Едипа, який рекомендуємо детально вивчити викладачам, аспірантам та студентам усіх подальших епох. Той, хто купить примірник книги, також отримає можливість надіслати їй безкоштовну копію будь-кому у інших часових вимірах навколо власної екзистенції. Поспішайте, кількість примірників обмежена.
У наступному випуску ми ближче познайомимося з нудьгою. Це стан, від якого ми не можемо втекти, бо він чекає на нас за поворотом, поблизу повільної річки, під каменем лежачи. Нудьга навідується до нас, коли ми відкладаємо смартфон на якийсь час або перебуваємо на самоті. Тепер і ми навідаємося до нудьги разом. Запрошуємо до співучасті.